Всім привіт! Давайте розпочнемо серію психосоматики. Буду вам розказувати про хвороби. Що таке взагалі психосоматика? Психосоматика – це коли наша душа достукується до нас через хвороби. Психосоматика хвороб. Да? Ви чули, більш чим впевнена, про такі визначення, тому давайте я запишу для вас таку серію. Я замовила спеціальну колоду, щоб ми глибше з вами розібрали по кожній психосоматиці. Пишіть в коментарях, які у вас психосоматичні хвороби, і давайте будемо працювати над темою здоров'я, тому що це важлива сфера життя. Якщо ми не займаємося, не розбираємося своїми хворобами, то вони час від часу можуть приходити в наше життя. Психосоматика – це ми щось десь себе придаємо, десь йдемо не своїм шляхом, да? Десь це травми в нас говорять. Давайте будемо розбирати. Сьогодні ми з вами в першій частині розберемо п'ять е, психосоматичних симптомів. І я буду таку серію записувати. Я створю папочку «Психосоматика». Ви її зможете знайти е, в мене на сторінці зверху в закріплених розділах. І кого цікавить, чому я там хворію на таку-то хворобу, заходимо в цю папочку і шукаємо свою хворобу. Да? Це така підказка вам, над чим вам треба працювати. Я про трансформації, я про те, що треба себе зцілювати. І е, здоров'я, коли в нас шатається, да, то це вже остання інстанція, бо ви не чуєте. Ви можете чути з простору підказки, але ви нічого не міняєте в своєму житті. Це такі ключі підказки, як вам е, виздоровіти, е, зцілити себе. Хтось сам буде цим займатися, розбиратись, да, копатись з цими блоками, а хтось піде до мене в наставництво, в регрес, не знаю, і так далі. Хорошо, давайте ми сьогодні розберемо п'ять, п'ять мені хочеться, психосоматичних симптомів. Давайте. Перша шкіра. Шкіра, коли в нас висипання, екземи різного роду, це в нас про границі і самоприйняття. Тобто, або від когось ви захищаєтесь, це можуть бути діти, партнери, мама, тато, не знаю, там начальник бісить на роботі, ви чухаєтесь. Тобто це будь-які алергії, висипи на шкірі. І ви маєте зрозуміти, знайти причину істину, чому ця психосоматика прийшла у ваше е, життя.
Тут підказка, ключ для вас. Встановіть здорові границі і прийміть повністю себе, такою, яка ви є, таким, який ви є. Тобто подумайте, хто ваші границі нарушає. Чоловік, батьки, мама, не знаю, в кожного це буде своє. От в мене була така проблема психосоматична е, при сепарації з мамою. У мене прям шкіра ззаді на шиї, прям мені сипало такими плямами. Я довгий час розбиралася, я зрозуміла, що я так захищаюся, відстоюю свої кордони, тому що мама сепаруватись не хоче, вона хоче далі жити через мене своє життя. Я це перестала їй дозволяти, стала адекватно виставляти границі, казати, що там не дзвони мені кожен день, мені це не потрібно, я вже хочу в дорослу позицію, стати реалізованою і так далі. Тобто тут границі. Думайте, сядьте, візьміть листочок, не полінуйтесь і пишіть, хто мої границі переступає, де ви е, підчиняєтесь чийомусь впливу на вас. Умовно, вам наказав начальник робити не свою роботу, а ви не можете сказати слово «ні». Оце буде психосоматично вас сипати по шкірі. Наступне. Грибкові інфекції. Грибкові інфекції говорять нам про застой в житті. Тобто ми стоїмо на місці, ми не рухаємося, ну, умовно, хочу йти на спорт, але я не йду. А можливо, ви ізольована там від світу, вам ніби хорошо вдома, але психосоматика тіла говорить вам інше, тобто хоче десь піти прогулятись, для прикладу. І е, грибкові інфекції говорять нам про те, що ваша душа насправді хоче перемін, але ви боїтеся в силу своїх страхів йти в якісь нові переміни. Грибкові інфекції вас можуть е, турбувати, коли ви щось міняєте, там розлучаєтеся, да, страшно йти в неізвісність, йдете з роботи, рух в житті, там, не знаю, спілкування з клієнтами, задача нові проекти, вам страшно в силу страхів, і це вилазить грибковими інфекціями. Які під, ключі підказки дає ця карта? Привнесіть руху та новизну в своє життя. І повірте, коли ви будете працювати на рівні психосоматики, в когось це прям якісь можуть бути критичні історії, які записалися у вас в дитинстві, з якоюсь травматичною історією. Тому вам тут треба глибше попрацювати з цією темою в регресі. Якщо умовно там, ну, цвіте липа, батьки розлучаються в цей етап ваші в дитинстві, коли цвіте липа. У вас в підсвідомості записалась установка, коли цвіте липа, це завжди нам підсвідомість нагадує, що розлучались батьки. І просто ви не розумієте, чого, ну така алергія у вас вилазить, як там нежить, недомагання, коли цвіте липа.
От вам що з цим робити? Іти в регрес, ми йдемо в цю історію, відчіпляємо вас від цього розлучення, не ваша вина, що батьки розлучилися, розбираємося, чому ця історія прийшла в ваше життя, і прибираємо цей очаг, скажімо, цієї хвороби. Тому, якщо в когось були травматичні, прям такі, ви пам'ятаєте, о, да, блін, в мене там таке було, і в мене був грибок. І потім грибок час від часу появляється в вашому житті. Це зв'язано з якоюсь ситуацією. Розібрали ситуацію, пропрацювали цю ситуацію, і повірте, ці інфекції, захворювання шкіри підуть з е, вашого життя. Тому що коли ви медикаментозно лікуєтеся, це е, медикаменти приймають е, верхушку айсберга, а корінь проблеми лишається. Тому я за проблему, за корінь проблеми і працювати з коренем проблеми. Коли ви пропрацюєте корінь проблеми, вообще апріорі ця хвороба піде з вашого життя. Те саме герпес, да? Він е, ніби є у всіх людей, він проявляється, наприклад, на губах вас в тому самому місці, але копаємо причину, чому цей герпес, ну, розцвів в мене на губах. І якщо ви провести паралелі, то саме якісь схожі ситуації ви попадаєте, і герпес розцвітає. От вам підказка. Хорошо, третій. Тазова область. Опора і стабільність. Якщо у вас є болі в тазу, якщо у вас перекос, якщо у вас є така позиція, що у вас одна нога коротша, друга довша. От у мене, наприклад, таке було в дитинстві, коли я носила в ательє підрізати штани, на мені мали міряти, щоб більш-менш врівняти на ногах клешні. Да? Тому що коли обрізати однакову кількість штанів, то одне вище виходить клешня, друга нижче. Чого? Того, що нема опори і стабільності в житті, нема на кого опертись, багато психологічних травм дитячих було. Не могла опертись, розслабитись на батька, не могла опертись, розслабитись на маму. І оця пошатнута опора, стабільність в будь-чому, в житті, в фінансах, тут більш фінанси будуть, напевно, да, опора. Нема опори, нема підтримки поруч, люблячого чоловіка, люблячих батьків, дітей, нема опори, нема на кого опертися, а опертись треба на собі. От коли я стала працювати над своєю опорою в житті на себе, стала вибудовувати, в мене прийшли проблеми з ногами, в мене перестала боліти спина, тому що від тазу йде в нас хребет, і, звичайно, це і болі в хребті. У мене був такий переломний етап трансформації, що я була не, не просвітлена, не в темі, скажімо, то тоді в мене були адські болі. Я ходила до костоправа, тому що я не могла не сидіти, не лежати, це були адські болі. Це сутності, які у нас збираються на позвоночнику, да, на хребту, і це оце наша страдає опора.
Нема підтримки, нема стабільності. Яка ключ-підказка? Найдіть внутрішню і зовнішню опору, щоб е, укріпити це відчуття безпеки. Якщо у вас нема безпеки абсолютно ні в яких сферах життя, ні в любові, ні в фінансовій, ні в емоційній, да, не психологічній підтримки нема, то тоді вам важко рухатись і вас буде страждати перекос тазобедреного суставу. Зверніть на це увагу, працюйте з цим. Опора на собі, тоді у вас буде налагоджуватися здоров'я в цій області. Наступне – серце. Коли у вас є болі, будь-які хвороби, зв'язані з серцем, це блокіровка любові. У вас заблокована анахата, дуже заблокована. Працюйте з різними історіями, які вас травмували, проходьте уроки, які ви не можете пройти самі, звертайтесь за допомогою до знаючих людей. Тут зв'язана оця блокіровка, звідки? З дитинства, звичайно, да? Емоційні травми і е, відсутність любові. Не було у вас в дитинстві не емоційно включених батьків, да, не психологічно вони вас не підтримували. Е, всіх нас так виховували сімдесяті, вісімдесяті, дев'яності, двохсоті роки виховували як? Так, що ти маєш бути удобна для всіх, але не для себе. Ми маємо думати спочатку, про що про нас подумають родичі, сусіди, люди, але не як ми чувствуємо себе зсередини. Я сьогодні в ресурсі чи не в ресурсі, да, і так далі. Тому працюйте. Яка ключ-підказка? Відкрийтеся почуттям і приймайте любов, щоб зцілитися. Тобто, недаром хтось придумав, да, що любов врятує світ. Врятує тоді, коли ви зцілите своє серце. І тоді у вас і всі сфери наладяться, да, коли ви будете з любов'ю, з відкритим серцем, з наповненим, зціленим своїм сердечною чакрою, будете нести світло у світ. Тому тут працюйте, тема сердечної, сердечні болі, страждання, ситуації різні, пропрацьовуйте це все, і буде у вас здорове серце. І остання – грижі. От тільки сказала за хребет, за свою спину, розказала давлення і подавлення. Тобто всі вас давлять, всі від вас щось хочуть, самі себе ви подавляєте, і ви настільки ношу звалили на себе відповідальність, що ви вже просто, ваш хребет каже, да пошла ти в задницю, набралася відповідальності своєї, за всіх, за вся. І я от прям вчилася оцю відповідальність на свою потрохи знімати з себе. Якщо діти там підросли, вони десь можуть давати раду самі собі, а ми, як мамочки, квочки, та ні, я лучше зроблю, та хай лучше погуляє, та лучше відпочине. Ні, треба по мірі там взросління відповідальність цю дітям передавати. Те саме відповідальність за чоловіка. Всю відповідальність мужика звалила на себе, все тягну, планую на собі, а потім страждаю, лікую спину. Ну, взяла ти відповідальність не свою, ваша задача віддати відповідальність ту, яка не ваша. От немає виход, оце подавлення, да, оця е, груз, оцей груз, який ви несете, не свій, немає де вийти, тому виходить він через грижу. Ваша задача переглянути, чию відповідальність на сьогоднішній день ви несете, да, і зняти її з себе. За кого ви там кредити платите, за чоловіків, за маму, чиї проблеми ви рішаєте. Ми всі дорослі люди. Кожен живе в тих умовах, які заслужив, які вибрав в своєму житті. Всі мають шанс стати багатим, але хтось іде в страх і працює над собою, досягає успіхів, а хтось сидить на жопі ровно і просить, щоб його хтось спасав. Перегра... Перестаньте грати роль спасателя. Ви не Бог всіх спасати, кожен проходить свої уроки. Дайте можливість людям в вашому оточенні проходити свої уроки. Рішіть свої проблеми, рішіть свої болі, рішіть свої проблеми з тазом, з опорою, своєю шкірою, серце своє зціліть. Ви просто апріорі не маєте часу, часу на себе, тому що займаєтесь обслуговуванням всіх. Ваша задача зняти відповідальність і віддати те, цю відповідальність тому, чия вона є. Ось такі підказки психосоматики для вас сьогодні я знайшла. Продовжимо цю серію пояснення, роз'яснення. Пишіть свої запитання в коментарях, які, яку психосоматика вас турбує, які у вас захворювання. І я буду далі знімати для вас сферу, для того, щоб ви знали, як покращувати своє здоров'я. Будьте всі щасливі та здорові і не хворійте.